Грамота, добрий день.
Сіроокі дівчата, ясноокі хлоп'ята, заспокойтеся, сядьте, час уже починати. Сонце посміхається і казка починається.
Ну що ж, давайте послухаємо з вами казочку.
Зібралися одного разу слова і почали говорити, які вони всі гарні, корисні і значимі, але забули слова запросити наголос. І він образився. Коли слова почали виступати, наголос раптом вискочив звідкись і закричав: "Ви без мене не маєте значення. Якщо я схочу, то можу змінити значення кожного з вас." Слова не повірили. Вийшло слово "замок" і сказало: "Я тебе не боюся, адже я зможу замкнути будь-кого. А з тобою впораюся враз, ти ж лише маленька рисочка." Наголос розсердився і раптом стрибнув з останнього складу на перший. І зник замок, а перед усіма з'явився замок. Побачили слова, що справи кепські, не обійтися їм без наголосу. Знайшли йому почесне місце і відтоді ставляться до наголосу шанобливо.
Так, що це? Замок.
Тут живе значок маленький, йому наголос ім'я, міцно з ним пов'язана вся голосних сім'я. Наголос наш друг і дуже добрий помічник. Наголос відомий, славнозвісний чарівник. Замок, якщо схоче, перетворить на замок, а великий килим на маленький килимок.
Ось який чарівник наш <clears throat> наголос, як він перетворює <clears throat> слова. Дітки, скажіть, будь ласка, <clears throat> в слові замок який наголошений склад? Другий. А в слові замок наголошений перший склад. Що ж, давайте будемо з вами зараз вимовляти слова.
Будемо промовляти слова спочатку з наголосом на першому складі, а потім на другому.
Давайте спробуємо. Гори, гори. Що означає слово гори? Так, це ділянки земної поверхні, високо підняті над рівнинами. Так, а слово гори, так, ми кажемо гори свічка, гори вогонь. Далі наступні слова. Брати, брати. Що означає слово брати? Так, воно означає дію, коли ми щось беремо, да? Беремо когось за руку, брати іграшку, брати участь в грі. Так, а що означає слово брати? Так, брати – це хлопчики або чоловіки, які мають спільних рідних, маму або тата, чи бабуся, чи дідуся. Так, далі наступні слова. Атлас, атлас. Що означає слово атлас? Атлас – це збірник географічних карт. А атлас – це тканина з гладкою і блискучою поверхнею. Так, наступні слова. Тепло, тепло. Що означають ці слова? Тепло – це коли нам з вами тепло. Тепло. Під ковдрою нам тепло, в теплому одязі нам тепло. А що означає тепло? Тепло – це енергія, яку ми відчуваємо від кого? Від сонця, від електрообігрівачів чи від вогню тепло. Так? Ще раз давайте промовимо ці слова. Гори, гори. Брати, брати. Атлас, атлас. Тепло, тепло. Наступна гра «Дайте імена дітям відповідно до складових схем». Перше ім'я – це ім'я хлопчика. Має два склади і наголошений перший склад. Придумайте це таке ім'я. Ну, наприклад, Саша, Рома, Дмитрик. Так? Далі, наступне це ім'я дівчинки, яке має два склади і наголошений перший склад. Придумайте ім'я.
Наприклад, Соня, Даша, Єва. Так? Наступне це вже ім'я хлопчика, яке має два склади, але наголошений тут вже другий склад. Так, це у нас Максим, Матвій, Тимур. Так, і останнє це ім'я дівчинки, яке має три склади і наголошений другий склад. Діана, Марина, Аліна. Так, добре. Далі. Ми з вами пограємо в гру «Повторіть наголошений склад». Але спочатку відгадайте загадку.
І у горах невидима, і у лісі невловима. Я кричу, вона мовчить, я мовчу, вона кричить. Поверта мені назад всі кінцівки слід підряд, мов папуга, за всіма все повторює.
Луна. Добре. Дітки, зараз я буду промовляти слова, а ви повторюєте за мною тільки наголошений склад. Давайте спробуємо. Перше слово жаба. Жа. Далі. Гроза. За. Коти. Ти. Муха. Му. Лелека. Ле. Ваза. Ва. Дощ. Дощ.
Крапля. Крап. Мороз. Роз. Сніг. Сніг. Так, дітки, а чому вона повторила слова дощ і сніг? У цих словах один склад. Тому вона і повторила. Що ж, давайте з вами поділимо слова на склади і поставимо наголос. І так, перше слово у нас слово риба. Скільки тут складів? Риба. Так, два склади. Ось так з вами ділимо наше слово на два склади. Перший склад у нас який? Ри. Ось. Другий ба. На який склад падає наголос? Давайте. Ри, риба. Так, наголошений у нас буде перший склад. Добре. Наступне слово. Черепаха. Скільки складів у цьому слові? Че, ре, па, ха. Так, вірно, 4 склади. Ділимо нашу смужку на 4 частинки. Перший склад у нас який? Че, другий ре, третій па і останній ха. Так, тепер давайте з'ясуємо з вами, який у нас буде наголошений склад. Перший, другий, третій чи четвертий. Давай. Черепаха. Так, наголошений буде третій склад. Па. Наступне слово мавпа. Скільки тут складів? Мавпа. Так, два склади. Перший, який у нас склад? Мав, другий па. Давайте поставимо наголос. Який у нас буде наголошений склад? Перший чи другий? Мавпа.
Так, голосніше я промовила перший склад. Тобто наголошений буде перший склад. Далі наступне слово бегемот. Рахуємо склади. Б, Г, мот. Скільки складів? Три. Ділимо нашу смужку на три склади. Перший склад у нас Б, другий Г, четвертий мот. Тепер з'ясуємо з вами, який у нас буде наголошений склад. Бегемот. Так, наголошений буде третій склад, тому що ми його промовили голосніше за інші. Наступна гра «Знайдіть слова». Знайдіть слова, в яких ви почуєте звук Ж чи Жі. Так, це у нас слова ложка, жолуд, ножиці. Тепер знайдіть слова, в яких ви почуєте звук з або зі. Так, це у нас повітряний змій. Далі ваза, гніздо, зошит. Добре, молодці. Почитаємо з вами склади. Починаємо з голосного. О, Ж, А, Ж, У, Ж, Е, Ж, И, Ж. Далі, тепер перше у нас буде Ж. Жо, жа, жу, жи, же. Так. Далі будемо читати слова з літерою З. О перше. Оз, аз, уз, із, и, з. Далі читаємо з перше буде. Зо, за, зу, з, зі. Молодці! Робимо гімнастику для наших оченят.
Рухаємо оченятами вліво-вправо. Вгору вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, вниз, вправо, що у нас там знаходиться, вліво. Поклали долоньки на оченята, помасажували трішечки ось так. Ой, добре.
Чи сподобалась вам казка? Ви мені скажіть, будь ласка, щоб хотілося розказати, яке завдання хочеться виконати ще.
Так, дуже цікаво, яке завдання вам хочеться виконати ще? Скажіть, дітки, чи важливий наголос? Так, дуже важливий. Він може перетворювати слова. Ну що ж, ви великі молодці, ви гарно попрацювали. Я вам дякую, укажу до побачення.